Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, доброго вечора, друзі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують. А кого вони об'єднують? Вони об'єднують тих, хто хоче об'єднатися. Тому що за довгі роки, за все життя я зрозумів, по-російськи «бесполезно». Переведіть по-українськи слово «бесполезно», будь ласка, друзі. Безполезно об'єднувати тих, хто не хоче об'єднатися. Немає сенсу по-українськи, да, але тут немає сенсу три слова. По-російськи безполезно, одне слово. От скільки я би не говорив, скільки би я не бився головою в стіну, скільки би я не доводив щось українцям, скільки б я не говорив правду в своїх стрімах, українці вірять брехні. Українці вірять розводілову. Так? І це є головною проблемою українців. Головна проблема українців в тому, що вони вірять людям, які їх розводять. Просто. Я не буду казати, як кого, не буду ображати. Але українці вірять в розводілово. Вірять тупо, з такими витріщеними очима. І в цьому головна проблема України. У нас немає в Україні, не було ніяких проблем. Хто у нас сьогодні? Пан В'ячеслав Скорей, добрий вечір. Пан Серж, добрий вечір. Пан Михайло Дідух, доброго вечора, пан Михайло. Ігор Ткач, Вадим Адам Сатанів, Саша Спащенко з Миколаєва, пані Єлена Стукалова, добрий вечір. В'ячеслав Семченко, пані Ксенія, добрий вечір. І Віктор Дитяк з міста Ладижина. І пан Кирил. Доброго вечора, рідні, дорогі друзі. Для мене всі, хто в чаті, це мої особисті друзі. Я радий, що ви приєднуєтесь. Дякую за 26 лайків. Я вірю, що лайки поставили небайдужі українці, які переживають і люблять свою неньку Україну. Пані Ірина Шипенкова, добрий вечір. І пан Руслан, доброго вечора. Пані Алла, доброго вечора, Кельменці. От я радий, Кельменці. Доброго вечора, пані Алла. Доброго вечора. Я радий, що земляки з Кельменців, а я сам з Кельменецького району, відкрию таємницю зі мною. Пані Світлана Іщенко, низький уклін, як завжди, героїчному Херсону. Пані Олександра і пан учений Собі друг. Добрий вечір, Бабин. Ну, Бабин, Кельменеччина. Я дуже радий, я був в Бабині, там цікаве дуже кладовище, гарне кладовище, люди доглядають. Кладовище 19 століття. Наскільки люди його доглядають, наскільки воно гарне, по-російськи ухожене, доглянуте по-українськи, що там просто можна проводити екскурсії і показувати старовину. А ще в Бабині, кажуть, є водопад. Пане учений, є в Бабині водопад чи ні? От, потрібно мені відзняти в Бабині Кельменецького району водопад. Пан Андрій Кожухов, добрий вечір. Пан РС, добрий вечір з Рівного. Тетяна Чорнобривець і Ігор Антонів Снятина. Доброго вечора, рідні друзі. Так, пан ЕС, добрий вечір з Кодимщини. Добрий вечір. Підскажіть, де Кодимщина, пане ЕС. Напишіть, будь ласка, якби знання мої по географії не дозволяють зрозуміти, де це Кодимщина. Цікава така назва, цікава місцевість. Так от, ви знаєте, сьогодні, от я ще раз сказав, говорив, звідкіля я от взяв всю тему стріму, війна в Україні закінчиться через день. І вона дійсно може закінчитися через день. Дніпро, пані Надія з Дніпра приєдналася. Так. Да, Ігоре, село Бабин, водоспади. Я вам скину в Фейсбук відео, фотографії. Дякую, пане СР. Я обов'язково під'їду в село Бабин і водоспад відзніму. Рідна Кельменеччина, Іванівці, Бабин, помаленьку будемо розкривати історію. Кодимщина – це Одеська область, місто Кодима. Дякую, пане С. Я прочитаю, подивлюсь, що можу узнати про місто Кодима. І пан Volkswagen Passat, Чернівці, наш обласний центр, місто Чернівці. Вітаю вас. Ви знаєте, звідкіля я взяв назву сьогоднішнього стріму? «Війна закінчиться через день». Це не фантастика. Війна може закінчитися, пан Олексей Лавмикович. Добрий вечір. Нас вітає Одеса, і теж я вкланяюсь героїчній Одесі, яка тримається, тримається, наскільки вона може триматися і прикриває південь з Миколаєвом України. Пан Павло, добрий вечір. Добрий вечір, рідні друзі. Так от, про тему стріму. Звідкіля я взяв Що війна в Україні закінчиться через день. Це не хайпове. От я, на відміну від колег, які збирають по півмільйона за один перегляд, вклавши тупо хайпову назву, я не хайпую. Я ніколи не хайпую. Я навіть собі по-російськи в ущерб покладу звичайну назву, яка набере 800 переглядів, да, але 800 переглядів – це люди, які будуть дивитися і щось думати. А хайп – це просто хайп. Ти кладеш назву «Наші диверсанти в Москві». Да? От якби я зараз поклав назву «Наші диверсанти на Червоній площі». Півмільйона переглядів. Ну де наші диверсанти на Червоній площі? Хіба що в мавзолей до Леніна забрались? Тому назва сьогоднішнього стріму, підкреслюю, назва сьогоднішнього стріму «Війна в Україні закінчиться через день» – це реальна назва. Перед тим, як я буду розкривати тему нашого стріму і розкривати, чому війна в Україні закінчиться через день, попрошу традиційно підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки завжди потрібні, чим більше підписок, тим більше розлітаються відео по YouTube. Друге, будь ласка, є резервний канал, на ньому підписано 263 чоловіка. Резервний мій канал «Українські сокиряни». На Ютубі набирайте назву великими буквами «Українські сокиряни» і зразу вам надпис «Українські сокиряни» і заставка мужчини з такою бородою, як у мене. Це Петро Конашевич Сагайдачний. Підпишіться, наберемо 1000 підписників, запасна площадка для стріму, на випадок чого. І традиційно знову низько кланяюсь. Я, ви знаєте, завжди кланяюсь людям, завжди вдячний кожній людині, яка скаже добре слово, яка допоможе, хоч підбадьорить. Дуже вдячний. І дуже вдячний людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. І по темі стріму, звідкиля я взяв цю назву і як я можу її пояснити, що війна в Україні закінчиться через день. І це реально, повірте. Війна в Україні може закінчитися через день. Ви скажете, такого не буває, в історії не було. Ну ви пам'ятаєте Віктора Федоровича Януковича, пам'ятаєте, як він Україну стиснув кулак. Пам'ятаєте, як менти безпреділили і забрали у підприємців все. Пам'ятаєте, як Янукович хотів віддати Україну Росії. Харків хотів віддати, Крим хотів віддати. Де Янукович? В Ростові. 2 дня Революція Гідності, 3 дня розстріли і все, немає Януковича.
Ситуація міняється в любу хвилину в Україні та в любій країні Європи. При чому? Правильно, якщо захочуть люди. Так от, якщо захочуть українці, відкрию вам великий секрет. Якщо українці захочуть, то війна може закінчитися через день. Повірте. Пояснити, будь ласка, поясню. Для початку, сьогодні я говорив з однією людиною, розумною людиною, начитаною людиною, трудолюбивою людиною. І людина сказала, ми могли б бути як Польща. От чому я з впертістю проводжу свої стріми кожен день, не відпочиваючи. Тому що слова цієї людини, яка розумна, яка прожила життя, а вона каже, Україна ж могла бути б як Польща. Я кажу, рідний, дорогий, а Україна могла би бути як Сполучені Штати Америки. А чому так мелко, як кажуть росіяни? Чому так дрібно? Ну, дрібно не то слово. Мелко, мелковато. Чому Україна могла би бути як Польща? Вам плакати не хочеться? Не хочеться плакати, тому що в 89-му, 88-му році поляки приїжджали в Чернівці місто, продавали ті джинси Lucky Strike, да? І скупляли золото, утюги, термоси, все на калинці. І вони казали в кабаках на Кобилянській, поляк – це не національність, поляк – це професія, це бізнес. Чому Україна має бути схожа на Польщу? Чому? Ми давно могли би бути як Америка. Україна в 1992 році була наймогутнішою країною Європи в військовому потенціалі, в економічному потенціалі, в потенціалі голови населення. В 92-му році Україні було все. Могутня промисловість, промисловість, яка виробляла ракети, промисловість, яка виробляла такі ракети, як «Сатана», СС-20, а НАТО боялося цих ракет страшно. І Америка потім добилася, що ці всі ракети порізали на металолом. Україна виробляла літаки, виробляла все. В Україні наймогутніша економіка, аграрний сектор, заводи. Ви скажете, а де ж це все? Правильно, це все, вибачайте, похерили самі українці. Самі українці з 92-го року розікрали і розвалили свою державу. Або дозволили розікрати, розвалити саму державу. Ви скажете, я ображаю українців? Ні, я не ображаю українців.
Моє рідне місто Сокиряни розікрали самі ж жителі міста Сокиряни. Кожен крав, якщо не пай десь хватанув, то взяв, пішов, де були колгоспні споруди, і ламав ночами, бив, камінь брав. Все розвалили, все. А в маленькому місті Сокиряни, подивитесь на карті, воно на кордоні з Молдовою, було 27 філіалів заводів. 27 філіалів заводів. Місто знало, це маленьке місто Сокиряни знала не тільки Україна, знав великий Радянський Союз весь. Єдине кафе в СССР, це я не рекламую СССР, я просто відмічаю факт. Єдине кафе з левами «Мрія». І найкраще пиво в СССР наше, Жигулівське, Сокирянське. Найкраща мінеральна вода в СССР і в Європі наша, сокирянська. Багато що в місті було найкраще в Україні. Маленьке місто Сокиряни входило в десятку райцентрів Радянського Союзу по промисловості і економічному розвитку. А зараз тут залишилося тільки якихось 30-40 магазинів. Все, більше нічого нема. І так вся Україна лежить в руїнах. Хто це зробив? Хто? Турки, татари, хто зробив? Росіяни. Хто скоротив з 52 мільйонів населення українського? Хто скоротив до нинішніх 15 нас? Хто, скажіть, будь ласка? Ми своїми руками викопали Україну могилу. Своїми руками, тому що мовчали, коли бачили, як Україну грабували і гвалтували. А раз ти мовчиш, то ти співучасник злочину. Раз ти нічого не кажеш, ти співучасник злочину. Це навіть по Кримінальному кодексу України. Якщо ти йдеш, бачиш, що гвалтують, ти відвернувся, пішов, довели, то ти будеш співучасником, тому що ти не викликав 102. Так само українці. Ми могли вже давно, Україна, перегнати Америку. Ми не могли перегнати Європу, ми не могли перегнати Німеччину, Францію. Ми їх вже давно би перегнали. Ми в 92-му році їх перегнали. В 92-му році, правильно, проблема в тому, що в 92-му році прийшов комуняка Кравчук. Якби ж він був комунякою ідейним, то це півбіди. А він був продажним комунякою. І він розвалив Україну, залишивши тільки коляску Кравчучка. Все. А далі пішов Кучма, да?
Бренькав на гітарі, рижий, так, Кучма. А як він став президентом, Кучма? Хто його призначив? А? Його ж ніхто не знав, Кучму. Хто в нього вклав гроші? А, правильно, ті, хто у чорних шапках задумали ще тоді розвалити в Україну. І ті в чорних шапках валять Україну до сих пір. А хто розумний, або в тюрму, або в могилу, або мотай за кордон. Розумні люди не потрібні. Тепер про війну. Ми можемо закінчити війну через день. Фантастика чи не фантастика? Можемо. Коли закінчиться війна? Раніше я казав, коли закінчиться останній українець, простий робітник-селянин. Далі воювати ніхто не буде, повірте. От тільки закінчиться простий українець, робітник, селянин. До речі, Міністерство оборони сьогодні сказали, що буде по-новому набирати солдат в ЗСУ. А я виклав відео, сказав, як по-новому. ТЦК зараз тупо б'є, ламає на вулицях і на руках уже не заносив бусик, а закидує. А як вони по-новому? Ну яка метода? Що, калачем, шоколадою чи півлітрою будуть у бус заманювати? Головною проблемою, чому не закінчується війна в Україні, а сьогодні знову звірячі обстріли. Знову звірячі обстріли України. До речі, і Чернівецька область, в Чернівецькій області сьогодні були прильоти. Так, в Чернівецькій області були сьогодні прильоти, прильоти, прильоти були і у нас. Питання, і люди зустрічають мене, мої земляки, да? Дивляться так, а YouTube канал наш український історичний Егор Кравцов подивилися вже 15 мільйонів 400 тисяч чоловік. Переглядів, да, переглядів. А ясно, що кожен перегляд один-два чоловіка дивилися. Фактично 30 мільйонів українців подивилися YouTube канал Егор Кравцов. І люди кажуть, коли закінчиться війна? А я їм кажу, люди, коли ви захочете. І дивіться на реакцію людей. Люди дивляться такими очима. А ми що, можемо впливати? Можете ви впливати. Українці, війна закінчиться, коли ви зрозумієте, що вас розводять. Одна людина написала мрій. Я не мрійник. Мені 59 років, я не мрійник, я реаліст. Коли ви всі, в тому числі людина, яка написала мені, що я мрію, зрозуміє, що нас розводять і буде про це говорити, і коли вся Україна не буде давати себе розводити, війна закінчиться на другий день.
Перший розвод – це Притула. Де сьогодні вийшло відео, де Спутник. 600 мільйонів гривень Притула назбирав на Спутник. Де Спутник? Спочатку казали, купили. Потім не купили, взяли в оренду. Потім не взяли в оренду, а показав Притула 5 знімків. І на цих 5 знімків на лівому папері дешевої якості українці дали 600 мільйонів гривень. І далі Притула зрозумів, що українці, вибачте, як малі діти, да? Їх можна надурити. І Притула накосив 400 мільйонів доларів. В той час, коли пенсіонери дають по 100 гривень з пенсії, 2800 і ледь виживають. Війна закінчиться, коли українці зрозуміють, що на фронт повинні йти. Відео, да? Як написали відео про рівненського воєнкома Андрущака, чи як його, який цілий день цілувався і щось робив там біля шкафів з коханками, да? Це начальник ТЦК, здоровий вгодовний. Написали з проросійського каналу це відео. А як це зняли, да? Так що владу турбує, як це зняли, що Боров, начальник ТЦК, з дівками цілується у формі ЗСУ, да? Це у них такий робочий день, така оборона вровно, да? Врівно, да? Українці, війна закінчиться, коли ви зрозумієте, вас розводять, вас просто розводять. Прості українці страдають, воюють, донатять, прості українці все роблять. Прості українки йдуть в ТЦК, обслуговують ТЦКшників за те, щоб сина не взяли. На нас, простих українцях, виїжджають. А на кому виїжджають, вибачте, на зоні кажуть, того і ще й воду возять. І це українці не розуміють. Українці просто не розуміють, що війна виїжджається вже 11-й рік на простих українцях, що нас розводять, а за 11 років люди, які при владі збагатилися, стали, ну я не знаю, багатше арабських шейхів. В Україні зараз зросла кількість мільйонерів в 4,5 рази. Мільйонерів, вдумайтесь, статистика за 2 роки війни. У нас нема грошей в Україні. Та валом в Україні грошей, люди мої, грошей валом. Нема у нас грошей. А в Україні валом грошей. Кількість мільйонерів зросла в 4,5 рази. Такого економічного росту нема ні в США, ні в Саудовській Аравії. Мільярдерів в один раз кількість мільярдерів в Україні зросла. Чи в два, чи в три рази мільярдерів зросла.
Скажіть, будь ласка, звідки? Що в Україні бізнес, в Україні економічний ривок, це все крадені гроші у вас. Усі мільйонери, усі мільярдери, які ростуть як гриби. Подивіться, скільки тачок. Україна лідер по покупці автомобілей люксусових брендових в Європі. І європейці не розуміють, як ми даємо гроші Україні, коли Україна купляє саме більше люксових тачок. Звідки українці? Вас розводять. Нещасні ви. Нещасні. Ви віддаєте своїх дітей на смерть, ви віддаєте свої донати на ЗСУ. Ви мовчите, коли вас ставлять раком, вибачте, будь ласка. Ви терпите все. Це могила, це шлях до могили України. Це просто шлях до могили. Тому що українець повинен розуміти, що його розводять. І коли він почне це розуміти, коли він почне собі казати, чому мене розводять, тоді війна закінчиться на другий день. Коли українець почне казати, що повинен воювати син начальника ОВА, начальника облради, коли вся ОВА і облрада обласна повинна йти на фронт, коли місцеві значить, чиновники, як у нас 160 в Сокирянах, да? Маленькі Сокиряни, 160 чиновників. Йо-майо, в 1900 році на весь повіт Сокирянський було 10 чиновників і 15 поліцаїв. А зараз 160 чиновників, це не військова таємниця, це відкрита цифра. В Україні 600 тисяч чиновників, як ми прогодуємо? В Європі скільки чиновників немає, як в Україні. Для порівняння, в Америці в місті Детройт 40 чиновників на Детройт, це місто-мільйонник, а у нас на Сокиряни 5 тисяч чоловік, 160 чиновників. Ви хочете виграти війну в Росії? Все. Війна закінчиться завтра, коли ви це зрозумієте і не будете мовчати, що нас розводять, тупо розводять, дорогі мої рідні. Розводілово з 14-го року йде, 11-й рік іде війна з Росією, 11-й рік український народ розводять. Іди воюй, іди посилай своїх дітей воювати на смерть, іди плати податки, а податки нема що платити. Роботи нема. Ціни зростають кожен день на все. Донать ЗСУ. І не один волонтер не скаже, а відки донатити? От запитайте волонтерів хоч одного, які кричать кожен день, давай донати, звідки донатити? Що, у грабеж українцям іти, в розбой йти? Відки роботи ніде нема.
Якщо українці будуть вимагати, щоб на фронт йшли діти Порошенка, діти Данилова, діти Мосійчук, діти Кварталу, діти всіх верхніх головатих ішли, ні, не в третю, четверту лінію оборони, потім всі груди в орденах з УБДшками, а на нуль, на нуль. Відео, де чиновник, значить, де воєнком Рівненського ТЦК, здоровений вгодований лось, обнімався з своїми підлеглими, да, в формі ЗСУ, показало, і зараз вже кажуть, що штаби забиті. Усі українські штаби забиті, укомплектовані, а на нулі немає нікого. На нулі немає офіцерів, на нулі командир позиції – це сержант. Там навіть молодших лейтенантів немає. А офіцери ЗСУ за 40-30 кілометрів від передової. Коли українці це зрозуміють? Все. Якщо українці це зрозуміють, якщо українці будуть відстоювати свої права на нормальне життя, я підкреслю, я не мрійник. Но коли українець буде відстоювати своє право хоча б на нормальне життя, то війна закінчиться через день. Повірте мені. Ще один аргумент. Сьогодні обстріли, я сказав, знову обстріли. В тому числі прильоти по Чернівецькій області, в тому числі прильоти, правильно, по Чернівецькій області, як би кажучи, точне місце не буду називати. І питання, усі блогери сьогодні плачуть, говорять про чергові рашистські звірячі обстріли, і не один блогер, крім мене, да, старенької хатинки, не каже: любі дорогі українці, а якого, вибачте, рожна у нас немає 50 батарей патріотів? Чому з 2014 року в Україні не розбудовували протиповітряну оборону? Чому за третій рік війни не перекрито небо над Україною? Патріоти можна було купити, оформити американські патріоти по ленд-лізу, оформити в позику під проценти, купити залізний купол ізраїльський, купити аргентинські розробки. В Аргентині зараз там теж сучасна ПРО. Можна було купити. Чого не купляють? А тому, що легше плакати блогерам і владним журналістам, депутатам плакати крокодиловими слізьми, що вбивають українців, легше, чим купити ПРО.
То, що кожен день в Україні крадуть сотні мільярдів гривень. І ніхто не сідає. Звідкіля гроші на ПРО, так? На дрони, зараз це відкрита цифра. Мільйон дронів немає. Сказали 200 тисяч, так і 200 тисяч дронів немає. Тільки 5% дронів поставлено в бригади. Все, більше нема. Все довозять волонтери. Коли закінчиться війна, коли українці зрозуміють, їх розводять. Все. Коли вони це зрозуміють, війна закінчиться на другий день. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім, дякую чатові. Чат я прочитаю після стріму. Що я вам скажу? Майбутнє України залежить від того, скільки українців буде говорити правду. Все. Повірте, якщо всі українці будуть говорити правду, будуть боротися за правду, не будуть мовчати, не дадуть себе розводити, війна закінчиться через день. Україна розквітне, Україна відновиться. Я в це вірю. Слава Україні і смерть ворогам! Слідуючий стрім, дорогі друзі, в 21:00. Не перемикаємося. Дякую, рідні, вам за все.